Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на першому pack-opening у FC25. В нас зламалося все, що можна, але ми це якимось дивом починили, і ми тут. YouTube вам передає привіт, Twitch. Повірте мені на слово, ви цього не бачите, але я бачу на власні очі. В нас Untradable Origin Hero за передзамовлення, які ми отримали за те, що ми справжні шакали, і за те, що ми замовили Ultimate Edition до якогось там серпня 2022 22-го. Доброго здоров'я! 24-го року. Я ідіот. <laughs> Я перший іду на дно корабля, бачу свого героя. Хто там, каже, чат буде? Араб найдешевший. Не знаю, хто навіть є. Може, Джиммі Каргер, може, ще хтось. Потім будуть козаки. Але давайте, перший герой у FC25 на моєму аккаунті. Let's go! EA, ви починили анімації? Ні! Вони не починили анімації! Ви що? Чого? Як я це мушу дивитись? <laughs> EA! Ну кожен рік одне й те саме. Що це за Сашич взагалі? Хто це? Хто таке? <laughs> Що мені випало? <laughs> Точно, що Сасіч, да. <laughs> Повний Сашич чат. <laughs> 3-4, боже, що це таке? Удари якісь є, фізика є. Є finesse. Слухайте, а може, щось воно і коштує, ні? Слухайте, це хоча б рейтинг, окей. Це хоча б не Ховард. Друзі, в нас спроба номер 2, в нас немає анімацій, тому <laughs> як є. Вільямс, 86, Жека, то в тебе ще більший сасіч, ніж в мене. <laughs> Що таке? Так, 3, 3, 5 зірочки. Слухай, а до речі, в тебе карта краще. 81 pace, 90 передачі. Я їх не знаю навіть, подивіться. 74 деф. Та ні, Жека, це в мене Сасіч, походу. В тебе більш-менш карта. Flair, звісно, фігня. Але є ping pass, є навіси. І, в принципі, стати непогані. Ні? Шляпа? Дякую, в основу на пару матчів піде. Дякую, друже. Вітаю тебе з першим шерплеєм у FC25. Друзі, третій герой на сьогодні. Ми не знаємо, навіть перші дві були стіни чи ні, без анімацій, але Тім Ховард перший на сьогодні. Аплодисменти. Колега тобі випав, bro. Оце перша full стіна на сьогодні. Тут взагалі нуль питань, навіть не треба дивитись його стати. Все зрозуміло, все ясно. Ха-ха. Але в тебе 126 тисяч монет. Дякую величезно за контент. Дякую за шерплей. Пане Енхе, давай. Я буду закривати очі. Отак. Типу анімація walkout у, дивіться. Типу шух, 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 отак. Шух.
We all dream of the team of Carragers, team of Carragers, team of Carragers. <laughs> Let's go! Привіт, стіна! Привіт, Джеймі! До речі, почекай, так а це і не така стіна. 77-й pace, йому малювали 67-й. Вибач, Даля, винен, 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 винен. Так почекайте, реально, це блок, це жокей, це підкат, це 77-й pace. Я думав, йому там дадуть якийсь 65-й. Реально, це не прям така. Для початку гри це ще й не full стіна. Да, на перший час піде. Краще б мені випав Джеймі, ніж Сасіч, якщо чесно. О, пане Монах, чат! В нас буде pack-opening. Він збирає за зірочку набор за tradable, три рідкісних гравця за 150 FC Points. Це лайфхак. Дивіться, одну зірочку виконали, одне завдання. І let's go. Після того ідемо і цей пакетик забираємо. Дивіться, ми зараз це робимо. Так, забираємо пакетик за одну зірочку. Зараз. О, і він одразу відкривається. Подивіться. ЛЗ, Іспанія, Ла Ліга. Чоловіча Ла Ліга, ЛЗ Іспанія. Напевно, Гая якийсь, да? Барселона. Бальде чи що? Якщо Бальде, то це кеш. Бальде, це кеш. Чат, виконуйте обов'язково. Одна зірочка в завданнях і можна залутати Бальде. Пане Монах, ви теж з нами, ви на стрімі, ваш герой. Що? Що за фігня? О, а Марек Гамшик це має бути непогано. Мені чомусь так здається. 4-5 зірочки. 85 рейтинг, power shot, трикутник, press proven, привіт Inception, батарейка. Слухайте, Гамшик це В, чат. Да? І стати подивіться. Яка різниця, що 85 рейтинг, гляньте стати. Мені здається, це перемога. Це найкраща поки карта, яку ми бачили. О, в нас теж зірочка. Let's go, чат, pack-opening за зірочки. Pack-opening за зірочки. Let's go. <laughs> Такого ще не було. Хто це? Хто це вийшов? Що це відбулося? Є, контора! <laughs> Бах 1 з 20 тисяч FC25. Let's go! <laughs> Ай. Якась дівчинка-іспанка. Так само кидаю все в клуб, потім розберешся. Друзі, наступний герой. О, отак, да, я відкриваю. Типу, дивіться, типу є анімація. І отак він відходить, так, і поступово відкриваються ворота. І я бачу, бачу, бачу. Ох, ніхрена собі! Ху-ху-ху! Майкон! Двічі я відкрив з власною анімацією, це треба патентувати! І ми отримали Хамшика і Майкона! Вау! Владіслав Кіс! Слухайте, ну я б його забанив, але він з перших днів просто з шерплеями максимально підтримує контент. Хоча, модери, як тільки людина почне радуватися в чати, забаньте його, будь ласка. Whipped pass, Bruiser, захисник не те, що багато плейстайлів, але це Майкон, ніхрена собі там стати. Пане Тарік, вітаю, ви в етері, давай. Почекай, анімація моя, анімація, опа. Ви вже бачите, я ні, анімація волкауту, бо вони всі точно волкаути. Все, анімація офіційно не працює. Тімка Ховард. Let's go. Дякую, пане Тарік. Пане Залнін, твій герой, давай, успіхів тобі. Вільямс, це, до речі, як була в Жекі, да? І це ніби не найгірша опція по статах. Треба тестити. Слухайте, для початку гри не Тім Ховард і дякую. Ага, пане Роні каже до відження. Ні, він тут. Все, пане Роні відкрив. Хто? Ховард. Оце стіна. Да, Тім Ховард — це стіна. В мене був рейтинг, в когось був грабельні карти, в когось була full meta, в когось, вибачте, а в когось full стіна. Тім Ховард. Пане Роні, дякую за контент. Ідемо до пане Гузенко. Пане Гузенко, успіхів вам. Швидка анімація, як R1 R1 хрестик. Зе Роберто? А це ніби козиря, ні? Мені так важко після того, як нас були Futties по 20 плейстайлів і всі 5-5, мені важко оцінювати. Але я читав, що Зе Роберто та Майкон — це одні з найкращих. В нього ще й купа позицій, подивіться. Просто купа. 5 зірочок фінти. А що по плейстайлам? Whipped pass, R1, ого, в нього плейстайлів. Я думаю, це один з найкращих варіантів, да? Перемога, перемога, да. Ромаріо, привіт, братан. Ха-ха-ха. Я вас переплутав. Дві людини я переплутав. Давай, я тебе вітаю. Ти в етері. Перший SharePlay FC25 з Діскорду. ПК, на жаль, ще чекає на свого героя, але Xbox вже тут. Пане Ромаріо вже тут. Let's go.
Я б став! У нас сьогодні 15 шерплеїв, але карток. Нічого собі! Потужних карток краще, я не знаю, більше, ніж за будь-який шерплей FC 24. Шо? Я б став! 81-й pace, золотий bruiser, 86-й def, 86-та фізика. Вау! Покажи його плейстайли звичайні. Стам така імба, да. Вау. Єнот, блок і Aerial і жокей. Вау, а це, напевно, один з найкращих захисників в грі, да? Давай, друже. Big Dead UA. Його герой. Марек Гамшик. Це непогано. Це дуже непогано. Це прям така ближче до кращої частини, аніж до серединки. На перший час вітаю. Піде. Все, ти в грі. Все, все. Макс впорався, чат. Макс красава. Макс з нами. Макс, ми продовжуємо наш перший pack-opening у FC 25. Макс, твій герой. Витриманий. Хто? Не хто? Ну, це що таке? Це точно герой? Це отой араб, да, який просто. А де. Ясно, хотів сказати, а де Аль-Оверан? Друже, ну тобі стіна випала. Це як якась золота карта 84-го рейтингу, да? Так, ну що, пане Таурус, в мене немає керування. Давай. Утримуй хрестик, щоб відкрити. Let's go. А я можу запустити першу FC25. Натяну тобі, давай. Диви. Пам'ятаєш? О! Ти Сасіч разом зі мною, братан, вітаю. Ха! Але слухайте, це 88 рейтинг. Це хоча б рейтинг. А що з неї буде пізніше? Треба хоча б глянути. Може, це і не так погано? Який в неї зріст? Бо є Aerial золотий, і є 91 удари, і є ніби навіть 85-й pace. Ну, типу, не 73-й. Може, все не так погано? 5-9. Це, напевно, занизько, да? Але удари шалені для старту гри 91. І є finesse. Слухайте, мені здається, це буде не так погано чомусь. Я не знаю чому. Target forward. Так, друзі, в нас пане Віталій Шкртел. Він не Шкртел, але в нього дуже схоже прізвище на Шкртел. Тому, Мартін, успіхів тобі. Зараз буде прикольно, якщо Гамшик впаде.
Майже, майже, поняв. <laughs> Наставник. Батя Мартіна, Джеймі Карагер. Я не думаю, що ти надто задоволений, але коли я бачу нового героя з Ліверпуля в кіті Ліверпуля, то в мене завжди посмішка. І якщо чесно, це краще, ніж Ховард, і це краще, ніж Араб, тому що в нього є блок золотий, і це гарний playstyle. Жокей є, і в нього 77 pace, не 67. Чат, для старту, я, окрім жартів, ясно, що це не Яп Стам. Не, я не буду казати, що я пропиху Ліверпуль, але для старту побігати Джеймі Карагер це не є прям погано. Predict на стати був набагато гірший. Ну що, друзі, Positive Buy, який дочекався, до речі, свій share play і дав нам, отримавши тільки-тільки но свого героя. Це FC Пиріжечок майже. Чому майже? Тому що ми поважаємо легенду та його традиції. Давай позитив, успіхів тобі. Ай, блін, ну це стіна. Ну який пиріжечок? Це FC стіна гаряча. Слухайте, ну після такого Карагер то точно перемога. Дякую за контент, друже, але це стіна. Пане Сноу FC3. По-моєму, це дебют, але я не пам'ятаю цей нікнейм. Дебют у FC25 в будь-якому випадку. Успіхів тобі, Майкон! Let's go! Ще один Майкон! Let's go! А Какачука це був? Це не дебют, це Какачука наш кібер, але... Слухай, ну в тебе мільйон аккаунтів. Вибач, вибач, це не до мене претензії. Ти супер кіберкотлета і в тебе багато аккаунтів, але Майкон в якості вибачень. Let's go. <laughs> Він вже перший ранг є. Let's go. <laughs> Ха-ха-ха. Дякую. Ми меганабор відкриваємо. Дардіч, героям слава. Давай, чат, перший меганабор FC 25. Пане Окакачука, де ти його намутив? Єй. Це що таке? Якийсь тіпуля виходить. Дивіться, а це тіп як з Донбасу йде. Ви бачите такі? Гоп. Ви бачите цю походку? Подивіться, вони тупо реально як на пробівони йдуть такі. Хто це такий? Серж Гнабрі. Ясно, доброго здоров'я. Пане Окакачука, але Майкон був козирний. Потрібно буде ознайомити з культурою даного каналу. <laughs> Ну да. Новачкам трошки травматично буде слухати, да, наші стріми. <laughs> Зараз ще Демедж почне анекдоти травити. Ой. Пане Get to Top. Виватерія. Давай.
Твій пакетик з еволюцією спочатку. Let's go. До речі, це потужна еволюція. І її дають за передзамовлення, чат. Ви можете вже прокачати гравця на +1 playstyle золотий і на, шкода, поганого героя Нур. Я не встиг розказати, на що ми встигнемо прокачати еволюцію. Він відкрив пакетик. Оце стіна. Оце прям дуже прикро. Ну, Ховард і Нур — це прям стіна. Друзі, дякую вам величезно за неймовірний стрім, незважаючи на всі негаразди, на те, що нахрен все ламалося, але відновилося. Сьогодні від ком'юніті мого любимого було прекрасне привітання з днем народження. Класний вечір, класні стріми. Побачимо з вами вже завтра, скоріш за все. FC25 стартанула. Багато нових людей. Вітаю вас в колективі. В тому числі і на шерплеях бачили новачків. Ну а старічки, ви знаєте, що побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, тихої ночі. Все буде Україна. Па-па, ви найкраща аудиторія, я вас обожнюю.